Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Астрід Лінгрен "Міо мій Міо". Він у дорозі день і ніч. Може, хтось пам'ятає, що передавали по радіо торік п'ятнадцятого жовтня. Може, хтось пам'ятає, що йшлося про зниклого хлопчика. Ось що тоді передавали. Стокгольмська поліція розшукує дев'ятирічного Бу Вільгельма Ульсона, що вчора о шостій годині вечора зник зі свого дому на Упландській вулиці, тринадцять. У Бу Вільгельма Ульсона білявий чуб, блакитні очі, а того вечора на ньому були короткі брунатні штани, сіра вовняна сорочка і червона шапочка. Звістки про зниклого просимо надсилати черговим поліційних дільниць. Отак передавали в радіо. Але про Бу Вільгельма Ульсона не надійшло жодної звістки. Хлопчик зник, і ніхто не знав, куди він дівся. Ніхто не знав про нього більше за мене, бо це я, Бу Вільгельм Ульсон. Мені дуже кортіло прийти і розповісти про все принаймні Бенкові. Я любив гратися з Бенком. Він теж мешкає на Упландській вулиці. Власне, його звуть Бенгт, але кажуть на нього Бенко. І мене ніхто не зве Бу Вільгельм Ульсон, а просто Буссе. Звали просто Буссе, та й годі. А тепер, коли я зник, уже ніяк не звуть. Лише тітка Едля і дядько Сікстен казали на мене Бу Вільгельм. Хоч ні, дядько Сікстен не казав, він ніколи не розмовляв зі мною. Я був годуванцем у тітки Едлі й дядька Сікстена. Опинився в них ще коли мені було всього рік, а до того жив у сирітському притулку. Мене взяла звідти тітка Едля. Власне, вона вибирала дівчинку, але не було такого, як їй хотілося, тому взяла мене. Хоч ні тітка Едля, ні дядько Сікстен не любили хлопчиків, принаймні восьмирічних і дев'ятирічних. Їм здавалося, що через мене в їхньому помешканні стало надто гамірно. Я, мовляв, приношу надто багато бруду з парку Тегнера, коли граюся там, розкидаю скрізь по кімнаті свій одяг, надто голосно розмовляю і надто голосно сміюсь. Тітка Едля раз по раз казала: «Проклятий той день, коли ти з'явився в нашому домі». А дядько Сікстен мовчав, хоч ні. Інколи він казав: «Ану гайда сперед моїх очей, щоб я тебе не бачив». Я здебільшого сидів у Бенка, його тато завжди розмовляв із ним, допомагав йому будувати моделі літаків, позначав карбами на одвірку в кухні, скільки він виріс, тощо. Бенкові не забороняли сміятися, розмовляти і розкидати одяг, скільки він хотів. І однаково тато його любив. І всім хлопцям можна було приходити гратися до Бенка, а до мене не дозволяли нікому приходити, бо тітка Едля казала, що в них не дитячий майданчик, а дядько Сікстен додавав: досить з нас і одного шибеника. Вечорами, коли я вже лежав у ліжку, мені часто хотілося, щоб Бенків тато був і моїм татом. І тоді я розмірковував, хто мій справжній тато і чому я не мешкав у нього і в своєї матері, а в притулку і в тітки Едлі та дядька Сікстена. Тітка Едля якось була сказала мені, що моя мати померла, коли я народився.
А хто мій батько, нікому не відомо. Та можна собі уявити, який то поганець, додала вона. За ті слова про мого тата я її зненавидів. Може, то і правда, що моя мама померла, коли я народився, але я твердо знав, що мій тато не поганець. Хто був ласкавий до мене, то це тітка Лундін, що продавала садовину в ятці. Вона деколи пригощала мене цукерками і яблуками. Тепер, після всього, я часто розмірковую, хто ж була та тітка Лундін, адже того жовтневого дня торік усе почалося з неї. Того дня тітка Едля кілька разів сказала мені, яке це лихо, що я опинився в її домі. Надвечір, перед шостою годиною, вона послала мене до пекаря на Дротнінгтатан купити її улюблених сухариків. Я натяг червону шапочку і вийшов на вулицю. Коли я поминав ятку з садовиною, тітка Лундін стояла на порозі. Вона взяла мене за підборіддя, почала якось дивно і пильно приглядатися до мене. Тоді мовила: «Хочеш яблука?» «Дякую, хочу», – відповів я. Вона дала мені гарне червоне яблуко, на око дуже смачно. А тоді попросила: «Може, вкинеш мені в скриньку поштову картку?» «А як же вкину», – відповів я. Тітка Лундін написала на картці кілька рядків і дала її мені. «Прощавай, бо Вільгельме Ульсоне», – мовила вона, «прощавай, бо Вільгельме Ульсоне». Я трохи розгубився, бо вона ніколи не називала мене інакше, як Буссе. Я пішов до поштової скриньки за квартал від ятки, і коли вже мав опустити в неї картку, помітив, що вона світиться, ніби горить. Отож, літери, які написала тітка Лундін, яскріли, мов жарені. Я не втримався і прочитав картку. На ній було написано «Королю країни далекої. Той, кого ти так довго шукаєш, у дорозі. Він у дорозі день і ніч і несе в руці знак – осяйне золоте яблуко». Я нічого не втямив, але мене чомусь обсипало морозом, і я квапливо вкинув картку до скриньки. Хто в дорозі день і ніч, і хто несе в руці золоте яблуко? Та ось я глянув на яблуко, яке мені дала тітка Лундін, і побачив, що воно золоте. Воно золоте, сказав я сам до себе. В мене в руці було осяйне золоте яблуко. Я мало не заплакав. Не справді заплакав, а мало не заплакав, бо відчув себе дуже самітнім. Я пішов до парку Тегнера і сів на лавку. Там не було ні душі, всі люди вечеряли вдома. В парку стояв присмерк і сяявся дрібний дощ, але в будинках навколо світилося. Мені було видно, що в Бенковому вікні також світилося. Він тепер сидить там і їсть горох, та млинці, разом з татом і мамою. Мабуть, скрізь де світилося, діти сиділи зі своїми батьками. Тільки я сидів на дворі в темряві, сидів сам, сам із золотим яблуком і не знав, що з ним робити.
Поки що я обережно поклав його біля себе на лавку. Поблизу стояв ліхтар, і світло падало на мене і на яблуко, але те світло осявало і ще щось на землі. Виявилося, що то звичайна пляшка з-під пива, певна річ, порожня. Тільки хтось заткнув її уламком гілячки, мабуть, хтось із дітей, що гралися вранці в парку. Я підняв пляшку і прочитав напис на невеличкій наліпці. Акціонерне товариство стокгольмських броварів, другий гатунок. І раптом помітив, що в пляшці щось ворушиться. У книжці «Тисяча й одна ніч», яку я колись брав у бібліотеці, писалося про духа, замкненого в пляшці. Але ж то було в далекій Арабії тисячі років тому, та й не в звичайній пляшці з-під пива. Навряд чи в пляшках стокгольмських броварень могли бути якісь духи. Та в цій принаймні був. Далебі в цій пляшці сидів дух, і з усього видного було, що він хотів вийти звідти. Він показував на дерев'яну затичку і благально дивився на мене. Я ще ніколи не мав справи з духами і трохи боявся витягти затичку, але врешті таки витяг, і дух, страхітливо загуркотівши, вилетів із пляшки і почав рости так швидко, що скоро став вищий за найвищі будинки навколо парку Тегнера. Духи здатні на таке, то вони зіщулюються і можуть уміститися в пляшці, то виростають і стають великі, як будинок. Аж не віриться, що можна так залякатися, як я злякався. Я весь тремтів. Дух озвався до мене просто таки громовим голосом. Ото почула його тітка Елля і дядько Сікстен, яким завжди здавалося, що я розмовляю надто голосно. «Хлопчику, – сказав дух, – ти врятував мене з моєї в'язниці. Скажи, як тобі віддячитись?» Але я не хотів ніякої віддяки за те, що витяг затичку з пляшки. Дух розповів мені, що до Стокгольма він прибув учора ввечері і заліз у пляшку поспати, бо для духів пляшка – найкраще місце відпочинку. Та поки він спав, хтось затулив йому вихід. І якби я не врятував його, то, може, він сидів би в пляшці з тисячу років, поки дерев'яна затичка не струхлявила б. А це не сподобалось моєму королю, додав дух більше до самого себе. І тоді я зважився запитати його: «Духу, а звідки ти прибув?» На мить запала тиша, потім він сказав: «Я прибув з країни далекої». Він сказав ці слова так голосно, що в мене аж у голові загуло, і щось у тому голосі збудило в моєму серці тугу за невідомою країною. Я відчув, що не зможу жити, коли не потраплю туди, тому я звів до нього руки і вигукнув: «Візьми мене з собою, о, візьми мене до країни далеко, там хтось чекає на мене». Дух похитав головою. Та коли я простяг йому золоте яблуко, він вражено скрикнув: «У твоїй руці знак, ти той, кого я маю забрати, ти той, кого так довго шукає наш король».
Дух нахилився, взяв мене в обійми. Навколо нас засвистіло й загуло, і ми полинули в простори. Далеко під нами залишився парк Тегнера і всі будинки з освітленими вікнами, де діти вечеряли зі своїми батьками й матерями. А тим часом я, Бувільмель Ульсон, мчав у високості під зорями. Ми були понад хмарами, летіли швидше за блискавку і з більшим гуркотом, ніж грім. Навколо нас яскріли зорі, місяці й сонця. То ми поринали в темряву, то в ясне сліпуче світло, аж я мусив заплющувати очі. Він у дорозі день і ніч. Прошепотів я про себе. Так було написано на поштовій картці. Нарешті дух простяг руку і показав удалину на щось зелене. І воно ніби плавало на чистій блакитній воді, освітлене сонцем. Це країна далеко, мовив він. Ми почали знижуватися до тієї зеленої плями. Виявилося, що то острів, який плавав у морі. Повітря над ним було напоєне пахощами тисяч троянд та лілей. У ньому бриніла дивовижна музика, краще за будь-яку музику на світі. На морському березі височив великий білий замок, і ми опустилися біля нього. Вздовж берега хтось ішов, і це був мій тато король. Я впізнав його, як тільки побачив. Я знав, що це мій тато. Він простяг руки, і я кинувся йому в обійми. Він довго не відпускав мене від себе. Ми тоді нічого не казали один одному. Я лише обіймав його за шию і мовчав. Ох, як би я хотів, щоб тітка Едля могла побачити мого тата короля, який він був гарний, як мерехтіло золотом та діамантами його вбрання. З вигляду він був схожий на Бенкового тата, тільки вродливіший. Шкода, що тітка Едля не бачила його. Тоді вона б сама зрозуміла, що мій тато не поганець. Проте тітка Едля правду казала, що моя мама померла, коли я народився. А дурні керівники притулку не подумали повідомити моєму татові, де я опинився. Він шукав мене цілих дев'ять років. І я таки радий, що нарешті знайшовся. Я вже давно живу в країні далекій, дні мої всі як один веселі й радісні, і кожного вечора тато король приходить до моєї кімнати. Ми будуємо разом моделі літаків і розмовляємо. Я росту, і мені тут добре. Мій тато король щомісяця робить карби на одвірку в кухні, щоб побачити, наскільки я виріс. Міо, мій міо, як ти знов вигнався, каже він, коли ми міряємо мій зріст. Міо, мій міо, каже він, і голос у нього ласкавий і ніжний. Виявляється, я зовсім не Буссе. Я шукав тебе цілих дев'ять років, каже мій тато король. Я не раз довго не міг заснути і все проказував Міо, мій міо. Бо я знав, що тебе так звати. Отож бо, Буссе, не справжнє моє ім'я, як і все моє життя на Упландській вулиці, а тепер воно справжнє.
Я дуже люблю свого тата короля, і він мене також дуже любить. Я хотів би, щоб Бенку знав про все це. Мабуть, я візьму і напишу йому, тоді вкладу листа в пляшку, а пляшку закоркую і пущу в море, що омиває країну далеку. Коли Бенко зі своїм татом і мамою приїде до їхнього літнього будиночка у Ваксгольмі, то, може, пляшка припливе туди саме тоді, як він купатиметься. Ото було б гарно. Було б просто чудово, якби Бенко довідався про всі дивовижі, що сталися зі мною. Він міг би подзвонити черговим поліційних дільниць і розповісти, що Бу Вільгельм Ульсон, якого насправді звати Міо, живе під надійною опікою в країні далекій, і йому дуже добре у свого тата короля. У трояндовому садку. Хоч я до пуття не знав, як мені написати Бенкові, бо ніхто на світі не пережив таких пригод, як я. Я не знав, як мені про них розповісти, щоб Бенко зрозумів мене як слід. Я шукав придатних слів, але не міг знайти. Може, треба було написати «Зі мною сталося щось нечуване»? Та однаково Бенко не збагнув би, яка вона, ця країна далека. Мені довелося б послати йому щонайменше з десяток пляшок, якби я захотів розповісти про свого тата короля, про його трояндовий садок, про Юм-Юма, про свого прегарного коня Міраміса і про лихого лицаря Като з країни чужинецької. Ні, я ніколи не зможу розповісти про все, що сталося зі мною. Першого ж таки дня мій тато король узяв мене до свого садка. Це було надвечір. Вітер шелестів гіллям дерев. Коли ми йшли до садка, я чув дивовижну музику, наче разом задзвонили тисячі скляних дзвоників. Та музика бриніла дуже тихо, а проте в кожного, хто її чув, починало тремтіти серце. «Це мої срібні тополі», – сказав мій тато король. Він вів мене за руку. Тітка Елля і дядько Сікстен ніколи не вели мене за руку, і взагалі ніхто ніколи ще не водив мене за руку. Того мені дуже подобалося так іти, хоча й був уже завеликий, щоб триматися за татову руку. Високий мур оточував садок. Мій тато король відімкнув невеличку хвіртку, і ми зайшли до середини. Колись давно я поїхав був із Бенком до їхнього літнього будиночка у Ваксгольмі. Ми тоді сиділи на прискалку і вудили рибу, саме як заходило сонце. Небо взялося загравою, а вода стала зовсім нерухома. Якраз цвіла шипшина, і її повно росло відразу за прискалком, а десь далеко, по той бік затоки, голосно кувала зозуля. Я тоді подумав, що більшої краси немає на світі. Звичайно, не про зозулю, бо я її не бачив, але від кування Все інше здавалося ще кращим, ніж було, коли вона мовчала. Я був не такий дурний, щоб казати про це Бенкові, та про себе подумав: більшої краси немає на світі. Але тоді я ще не бачив трояндового садка свого тата короля, не бачив його квіток, усіх тих прекрасних троянд, що мінилися, наче хвилі в річці, і білих лілій, які похитувалися від подмуху вітру. Не бачив ще його срібнолистих тополь, які погналися вгору так високо, що в них на вершечках горіли зірки, коли наставав вечір. Я ще не бачив його чудових білих пташок, що літали в садку, не чув нічого схожого на їхній шепот і на музику срібного листя тополь. Ніхто не чув і не бачив нічого кращого за те, що я чув і бачив у садку свого тата короля. Я стояв непорушно, не відпускаючи його руки, бо хотів відчувати, що він поряд. Сам би я не мав сили дивитися на таку красу, а мій тато король погладив мене по щоці і спитав: «Міо, мій Міо, тобі подобається цей садок?» Я не мав сили відповісти, бо мене опанував ніби якийсь смуток, хоч я зовсім не був сумним. А навпаки, я вже хотів сказати своєму татові королю, щоб він не думав, ніби мені сумно, але не встиг, бо він сам мовив: «Добре, що ти веселий, будь такий і надалі, міо, мій міо». Потім він завів мову з садівником, що поряд чекав на нього, а я почав бігати сам по садку, роздивлятися на все. У мене аж у голові запоморочилося від тієї краси, мені здавалося, наче я напився досхочу солодкого сиропу. Мої ноги так раділи, що не могли встояти на місці, а руки були дужі, як ніколи. От якби тут був Бенко, щоб затіяти з ним бійку, звичайно, тільки жартома. Так, я хотів, щоб тут був Бенко, мені потрібен був товариш, не старший за мене, щоб ділити з ним усе це. Та сердешний Бенко був тепер, мабуть, у парку Тегнера, там, як звичайно, о цій порі. Свистів вітер, перещив дощ і залякала неприємна темрява. Він досі, напевно, вже знає, що я пропав, і дивується, куди я міг дітись, сердешний Бенко. Хотів би я побачити його. Нам із ним часто було весело, і тут, серед татових троянд, я раптом затужив за Бенком. Він був єдиний із того давнього життя, кого мені бракувало тут. Більше я ні за ким не тужив. Ну, хіба трішки за тіткою Лундін, бо вона завжди була ласкава до мене. Але найбільше я згадував Бенка і на хвилю навіть посмутнів, стишив ходу, похилив голову і відчув себе так, наче з мене витік увесь солодкий сироп. Раптом я підвів очі. Переді мною на стежці стояв. Я спершу навіть подумав, що то Бенко, але то був не він, то був Юм-Юм. Хоч, звичайно, я не знав, що то Юм-Юм. То був хлопчик з таким самим каштановим чубом і з такими самими карими очима, як у Бенка. «Хто ти?» – спитав я. «Я Юм-Юм», – відповів хлопчик.
І аж тоді я побачив, що він усе-таки трохи відрізняється від Бенка. Він був поважніший і чемніший від Бенка. Звичайно, Бенко теж чемний, десь такий, як я, до міри чемний. А проте ми могли часом завестися з ним і побитися. Можна було й посердитись на день чи на два, але потім ми знов мирилися. А з Юм-Юмом побитися ніяк не можна було. Надто він був чемний. Хочеш знати моє ім'я? Спитав я. Мене звати Буссе. А ні, насправді моє ім'я Міо. Я вже знаю, що ти Міо, відповів Юм-Юм. Наш король розіслав вістунів по всьому королівстві, і вони оголосили, що Міо прибув додому. Подумати лише, мій тато король так зрадів, коли знайшов мене, що розголосив про це на ціле королівство, наче дитина. А все ж мені приємно було почути таке. У тебе є тато, Юм-Юме? Спитав я. Я дуже хотів, щоб у нього він був, бо сам довго не мав тато і знаю, як це погано. Певно, що є, відповів Юм-Юм. Мій тато садівник нашого короля. Хочеш побачити, де я мешкаю? Хочу, відповів я. Він побіг попереду звивистою стежкою в найдальший куток садка. Там стояла біла хатина від солом'яною стріхою, така самісінька, як хатини в казках. По стінах і по дахові вилося стільки троянд, що самої хатини майже не було видно. Вікна стояли відчинені, і в них вільно залітали білі пташки. На причілку хатини стояла лавка і столик, а далі цілий ряд вуликів із бджолами, що гули поміж трояндами. Навколо хатини також росли великі кущі троянд, тополі і плакучі верби. З кухні почувся голос. «Юм-Юме, ти часом не забув про вечерю?» Це гукала його мама. Вона вийшла на поріг і засміялася. Я побачив, що вона була дуже схожа на тітку Лундін, хіба що трохи вродливіша, але мала такі самі ямки на щоках і так само взяла мене за підборіддя, як тітка Лундін, коли сказала «Прощавай, бо Вільгельме Ульсоне». Тільки мати Юм-Юма мовила інакше. «Добрий вечір, Міо. Може, повечеряєш із Юм-Юмом?» «Дякую, повечеряю, якщо не задам вам цим великого клопоту», відповів я. Вона сказала, що це ніякий не клопіт. Ми з Юм-Юмом сіли біля столика на причілку хатини, а його мати винесла нам цілу миску млинців, варення з полуниць і молока. Ми з Юм-Юмом так наїлися, що мало не полопали. Далі ми вже тільки дивилися один на одного і сміялися. Як я радів, що там був Юм-Юм. Одна біла пташка підлетіла, вхопила з моєї тарілки шматочок млинця, і ми з Юм-Юмом засміялися ще дужче. Я побачив, що до нас іде мій тато король із садівником.
татом Юм-Юма, і злякався, що йому не сподобається мій гучний сміх, бо ще не знав, який добрий мій тато король, як він любить мене і як хоче, щоб я сміявся. Помітивши мене, він зупинився і сказав: "Міо, мій Міо, ти тут сидиш і смієшся?" "Так, вибачте", відповів я, бо подумав, що, може, король, як тітка Едля і дядько Сікстен, не любить гучного сміху. "Смійся на здоров'я", сказав мій тато король. Тоді обернувся до садівника і додав щось дивне. "Я люблю пташиний спів, люблю музику своїх срібних тополь, але найдужче люблю слухати, як сміється в садку мій син". І тоді вперше я збагнув, що мені можна не боятися свого тата короля. Хоч би що я зробив, він дивитиметься на мене ласкавими очима, так, як дивився тепер, коли стояв, поклавши руку на садівникове плече, і навколо нього літали білі пташки. А збагнувши це, так зрадів, як не радів ще ніколи, так зрадів, що не зміг знов не засміятися. Я задер голову і так засміявся, що аж пташки трохи полякалися. Юм-Юм подумав, що я й далі сміюся з тієї пташки, яка вихопила в мене шматочок млинця, і теж засміявся. Наш сміх заразив мого тата короля, Юм-Юмових тата й маму. Не знаю, чого вони сміялися, а сам я радів, що в мене такий добрий тато. Після вечері ми з Юм-Юмом почали гратися в садку, качалися і перекидалися на траві, гуляли в піжмурки. За кущами троянд було стільки гарних сховків, що в парку Теннера нам із Бенком вистачило б і десятини з їх. Тобто вистачило б Бенкові, бо я там ніколи вже не гратимуться. Почало смеркати, на трояндовий садок ніби опав легенький блакитний серпанок. Білі пташки замовкли й поховалися у своїх гніздах. Срібнолисті тополі теж перестали дзвеніти. В садку запанувала цілковита тиша. Лише на вершечку найвищої срібнолистої тополі сидів самотою великий чорний птах і співав. Співав краще за всіх білих пташок разом, і мені здалося, що він співає саме для мене. А проте мені кортіло затулити вуха, бо той спів будив у моєму серці тугу. "Уже вечір і скоро буде ніч", мовив Юм-Юм, "мені треба йти додому". "Стривай, не йди", попросив я, бо не хотів слухати сам той дивний спів. Я показав пальцем на вершок тополі і спитав: "Юм-Юме, а що то за птах?" "Не знаю", відповів він. "Я зву його жалібником, тому що він чорний, та може він зветься якось інакше. Щось він мене не вельми подобається", мовив я. "А мені подобається, в нього дуже ласкаві очі. На добраніч, Міо", сказав Юм-Юм і побіг додому. Надійшов мій тато король. Він узяв мене за руку, і ми теж пішли садком додому. Жалібник і далі виспівував, але тепер, коли я тримався за татову руку, його спів уже не будив у моєму серці туги. Я навіть хотів, щоб він не переставав співати. Ми ще й не дійшли до хвіртки, як я побачив, що жалібник розгорнув широкі крила й шугнув просто в небо, і побачив, що на небі спалахнули три маленькі зірочки.